А вони сідають в машину. <laughs>
Коти?
Це моя охорона. Вони голодні? Ну, ми не знали, що ви тут є. В тебе теж ніжний голосочок. І в тебе ніжний голосочок. І в тебе. А що ви всі <laughs> на одній тональності? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Там задній цей. Ми приїхали на водопад. Сьогодні дуже сонячна, класна погода. Через чотири дня буде різке похолодання в мінус... Е, коротше, на десять градусів. <laughs>
<laughs> Мінус десять.
Ну, типа, зараз двадцять і мінус десять буде десять.
Мінус десять.
<laughs> Ні, зараз тридцять і мінус десять буде мінус десять.
Як ти любиш казати, считайте самі.
Тут така енергія спокійна, прикольна. І тут ще козочки на горах бігають, може побачимо зараз. І дику козочку. <laughs> Боже, де його відкривати? Ось так дорогою ми спускаємося вниз. Вже чуємо шуміт, шуміт. Так. Навірно, сюди? Ні? Це по карті пише. А мені там теж цікаво, що там. Тут пахне так
Угу. Як липа, ну щось липове.
липою і медовим, да, щось таким, як ото бджілка квіточку запиляє.
Угу.
М.
Тече річка невеличка, через гори, через край. Оце краса. Камера не передає всю красу. О! Капець, я мечтала багато років, щоб побачити водопад і сфоткатися під ним. Вау, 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 вау. Мене переповнюють емоції. Естетик. У мене нема шоколада в зубах.
Ні.
Я біля водопада! <laughs> Вот это да! Все добре!
El Salto de la Novia – це мальовничий водоспад і природна пам'ятка в Іспанії, розташований у муніципалітеті Навахас. Це одне з найромантичніших і водночас найзагадковіших місць регіону. El Salto de la Novia утворюється на річці Палансія. Вода падає з високої скелі приблизно на тридцять метрів, утворюючи внизу невелике озеро з кришталево чистою водою.
Все, зов предков сразу пішов. Пішов сразу зов предков.
Місцевість навколо водоспаду багата на флору та фауну. Тут мешкають різні види птахів, риб і земноводних. Територія охороняється, щоб зберегти природну красу та екосистему. У цей період водоспад особливо повноводний і красивий. Також поруч облаштовані зони для відпочинку та купання, але купатися можна лише у відведених місцях.
Чиста родюча водичка, давай я вип'ю. Ммм, вкусно. Така чиста-чиста. Блін, тут ще круче.
Легенда про стрибок нареченої. Багато років тому, коли традиції та звичаї мали велике значення, вважалося, що всі наречені повинні пройти своєрідне випробування віри – стрибок через річку Палансія. Цей стрибок символізував очищення та впевненість у щирості любові.
Якщо наречена вдало перестрибувала, це вважалося добрим знаком, обіцяло щасливе подружнє життя. Якщо ж вона падала у воду, це сприймалося як поганий знак. Одного разу пара закоханих прийшла сюди, щоб здійснити цей обряд. Дівчина, сповнена рішучості, розбіглася, але оступилася й упала у воду. Струмок підхопив її і почав тягнути вниз по течії. Її наречений у відчаї кинувся за нею, щоб урятувати. Але обидва зникли у вирі річки. Їхніх тіл так і не знайшли. З того часу місце отримало назву El Salto de la Novia – стрибок нареченої. Кажуть, що у місячні ночі можна побачити силуети закоханих, які з'являються біля води. Дух дівчини, чистий і білий, зливається з магічним сяйвом місяця, тоді як її наречений, охоплений вічним стражданням, перетворився на камінь, що й досі стоїть біля річки.
Зай, диви, бо вони можуть лупашити.
Так а що робить будемо?
Ну, там коза. Да, вона йде, диви, диви.
Травичка? Будеш травичка? Ой, мені страшно стає.
Три.
Ой, чотири. <laughs>
Вони нас бояться.
А.
Ой, це козел.
Будеш?
Ні, це теж козел. Чи то, чи то койот таке ціле плем'я.
Козочка, будете хтось?